Прилеты в район школы идут.
Мар'їнка палала минулої ночі. Ще світлою порою росіяни почали обстрілювати міські околиці, а щойно стемніло, ворожі міни та снаряди вже розривались просто у самому середмісті та падали на подвір'я тамтешньої другої загальноосвітньої школи. Один будинок вигорів ущент. За інформацією силовиків, поміж цивільних минулося без втрат. Водночас цього разу атака терористів не залишилася без відповіді. За свідченнями наших військових, насипали ординцям рясно, прицільно, якісно і, що характерно, результативно. Усі подробиці будуть просто за мить. Добрий вечір, це СПЕЦКОР на 2+2, і ми розпочинаємо. ГКЧП – скорочення, що вбило останній цвях у труну Радянського Союзу. 19 серпня 1991-го на вулиці Москви увійшли танки. Із символом віри в руках та погонами на плечах.
Замполитов нужно менять на капелланов.
Капеланів занесуть до списків особового складу бойових українських підрозділів. П'ятеро у балаклавах та зі зброєю у руках. На Житомирщині за 30 секунд обчистили ювелірну крамницю. Російські терористи на Сході чим далі лише збільшують інтенсивність обстрілів, використовуючи велику каліберну артилерію та знову танки. Двоє українських воїнів загинули на фронті впродовж доби. Ще восьмеро дістали поранення. Найбільше обстрілів цієї доби було в секторі Донецьк. Зі 152-міліметрової артилерії бойовики стріляли по Троїцькому та Семигір'ю. І саме біля Троїцького працював ще й ворожий танк. 122-міліметрові гаубиці били по наших позиціях поблизу Луганського та Ленінського, поцілили терористи і у Вуглегірську ТЕЦ. Міномети та весь арсенал кулеметів з гранатометами застосували ординці поблизу Верхньоторецького та Новгородського. Не мовчала ворожа артилерія і на Приазов'ї. 122-міліметрові гармати розстрілювали українські опорники навколо Мирного. Міни вибухали у Красногорівці, Мар'їнці, Талаківці та Богданівці. І знову загострила ситуація в секторі Луганськ. Там ворог теж застосував артилерію. Дісталось Новозванівці та селищу Калинове Попасне. З мінометів та гранатометів бойовики накрили Золоте, станицю Луганську, Кримське та місто Попасне. Пекельна ніч на північно-східних околицях окупованого Донецька. По Авдіївській промзоні знову були ворожі 120-ті міномети. Обік Мар'їнки цієї доби стріляла переважно 152-міліметрова російська артилерія. Водночас не сиділи, склавши руки, нині і українські оборонці. Наші воїни дали чужинській орді повноцінну відповідь. І вийшло, каже Наталя Нагорна, неймовірно переконливо.
Сивий дим над Авдіївською промзоною. У будь-якій точці міста не заховатися від цих гупань.
Камера не передає й п'ятої частини звуку та самої атмосфери війни.
Воздушные разрывы только что были в СПГ, то есть по 6 разрывов где-то. Вот, сейчас слышны АГС, то все сейчас ложится в районе промзоны. Вот она вся пылает.
Швидкі на роботі. В першу годину обстрілів з'являється перший поранений.
Боротьба з критичною кровотечею. Зараз хірурги достають кулю.
А це кульове поранення, так?
Да.
У стабілізаційному пункті вони виводять бійців зі стану шоку. Цей автобус – мобільна станція для переливання крові. Бійця з крововтратою ще везли, а для нього вже розігрівалася універсальна плазма. Четверта негативна, підходить усім.
Плазма размораживается при определенной температуре. Она хранится в таком виде, в замороженном виде. Она из себя представляет кусок льда.
Препарат готовий за 12 хвилин. Шанси пораненим вижити, кажуть лікарі, відразу зростають у рази. Сильні чоловічі організми справляються, їм тільки потрібно допомогти, аби довести потім до госпіталю. Свого пацієнта лікарі впізнають. Десантник тільки-но в понеділок повернувся після попереднього поранення. А це вже Мар'їнка. Після важкої ночі Мар'їнка димить та смердить. Просто в ось цю хату влучив снаряд 152-го калібру. Будинок стояв порожнім, лише іноді сюди заходив пожити місцевий безхатько.
Видел сегодня знакомого, говорит, что жил там, а был он тут ночью, не был, я не знаю.
На сусідній вулиці снаряд та вогонь залишили від двоповерхового будинку самі обгорілі стіни. Цей будинок згорів ну просто ущент. Відновити його не буде жодної можливості. Тут ще досі тепло від стін і дотліває. Господар Сергій будинок будував не для себе. Тут жили його діти та малі онуки. Геть поплавлені іграшкові автомати, обгоріли кріселко, іграшки всі у кіптяві та написи на шпалерах. Щастя, любов, мир. Микола про нічні пригоди розповідає емоційно.
Валили, горіло, летіло, сиділи ми до 2 ночі, поки артнальот не кончився.
Але найбільше він радий з того, що українські військові дали гідну відсіч. Микола ризикує своїм домом та життям, але не хоче, аби у відповідь на вогонь з боку терористів українська зброя мовчала.
Ти стоїш, а там САУ, вон де біла машина. І вона б'є, і снаряд над тобою, він пролітає туди, в тих сепарів, туди, в зеленку, так влупе.
А ви сепарів не любите?
Скулатура все таке. А за що їх любить? Вони нам принесли свинцову кашу, а ми запиваємо тепер з кров'яною юшкою. За що їх любить?
З Донеччини Наталя Нагорна, Денис Савченко, Станіслав Кіранчук, СПЕЦКОР, 2+2.
Працівник Збройних сил, військовий капелан. Уже невдовзі саме така офіційна посада з'явиться у підрозділах Збройних сил України. Інститут капеланства, який вже 2,5 роки де-факто успішно працює у зоні АТО, на волонтерських засадах невдовзі легалізують. Щоправда, ні яка кількість капеланів необхідна для війська, ні оскільки це обійдеться, у Міноборони не розголошують. Що думають з цього приводу самі капелани, з'ясовувала Ольга Максимова.
Ну, это шеврон нашего капелланского батальона. Человек 150.
Євангеліст Олег Капелан, родом він зі Слов'янська. Саме під дахом його будинку помер перший мирний житель цієї війни. Вже 2,5 роки Олег служить і тим, хто залишився жити в зоні АТО, і українським військовим. Каже, капелани – це місток. Його особистий місток починався з пиріжків.
Просто призвали местных жителей, давайте будем жарить пирожки и кормить военных. Вы знаете, вот как-то так вот очень быстро, на самом деле, наладился диалог, они начали общаться.
Олег співпрацює з пастором із Донецька Сергієм Косяком. Той ще у 14-му був ініціатором молитви за Україну, за що й потрапив у підвал до терористів. З окупації разом із однодумцями Сергію вдалося вивезти близько 10 тисяч українців. Нині капелани не лише наставляють містян і військових. По окупованих територіях розвозять їжу та дрова. У Мар'їнці організували волонтерську пекарню, вивезення дітей із зони АТО для відпочинку в літніх таборах, а просто днями запрацювала ще й мобільна лікарня.
Ну, где-то минимум на 20 человек бойцов должен быть хотя бы один капеллан.
Скільки українській армії необхідно капеланів, у Міноборони свої підрахунки не розголошують. Але попри секретність натякають, нині готується наказ міністра оборони, яким капеланство буде легалізоване. У Збройних силах з'явиться офіційна посада – працівник Збройних сил – військовий капелан. Ба більше, люди, які на лінії вогню воюватимуть словом, отримують соціальні гарантії від держави.
В першу чергу будуть укомплектовані священнослужителями військові частини, які виконують завдання в зоні АТО, військові частини, які знаходяться в містах відновлення боєздатності і підготовки, і, безумовно, військово-медичні заклади, де здійснюється реабілітація, лікування.
Такі ініціативи капелани вітають, але, приміром, Сергій Косяк вважає, що їхні брати у військовому штаті повинні геть замінити так званих політруків.
Он стал писарем, то есть он пишет отписки какие-то. Ну, в принципе, и мое мнение, что замполитов нужно менять на капелланов. То есть те люди, которые непосредственно несут этот патриотический дух, идеологическую подготовку воина, чтобы он был воином. Ну, потому что человек, взявший в руки автомат, он должен понимать, зачем он его взял.
У війську з капеланом не погоджуються забирати роботу у замполітів, або, як їх нині називають, заступників командирів по роботі з особовим складом, переконують, не будуть, бо у тих офіцерів інше завдання. Душпастери – це передусім віра, а без неї, погоджуються усі, на війні ніяк. Ольга Максимова, Наталя Нагорна, Андрій Тримбач, СПЕЦКОР 2+2.
Десантники завершили випробування польської парашутної системи «Дедал», яка незабаром має з'явитися на озброєнні в українському війську. Фактично, це аналог радянської системи, яка вже зносилася і потребує заміни. Але ключове у закордонному зразку те, що з ним можна готувати парашутиста до стрибків на затримку розкриття та стабілізацію. Випробовували нове обладнання на полігоні високомобільних десантних військ. Першими полетіли самі лише манекени, щоб пересвідчитися у безпеці парашутної системи. На Наступними стали випробувачі Державного науково-випробувального центру, які з Феодосії ще на початку війни перебазувалися до Чернігова. Їхнім завданням було перевірити всі можливі нештатні ситуації, зокрема і з'ясувати, як запасний парашут взаємодіє з головним. Далі відбулися масові стрибки. Своїми враженнями від системи «Дедал» поділилися десантники та спецпризначенці, які пройшли передову війни на Сході. Загалом бійці зійшлися на думці, що нова система буде корисною в бойових умовах на Донбасі.
Основная масса вот этих экспериментаторов, которые участвовал вместе с нами, это участники АТО, которые и выполняли задачи на земле в составе боевых подразделений, и в том числе выполняли задания по десантированию грузов на те территории, где были окружены наши войска.
Кіровоградські кіборги тренують пластунів. Учасники військово-патріотичного табору вчаться на полігоні 3-го окремого полку спеціального призначення. Щоправда, у вишколі беруть участь нині не всі пластуни. 17 хлопців з отруєнням потрапили до інфекційної лікарні після невдалого таборування на Черкащині. Але вже невдовзі, каже Олена Шворак, повчитися у легендарних кіборгів зможуть і вони.
Поки товариші в лікарні, два десятки пластунів долають смугу перешкод. Вони вчаться бойовим навичкам у визнаних фахівців, військових розвідників на їхньому домашньому полігоні.
Зараз ми будемо відпрацьовувати тактику двійками. Всім зрозуміло? Так, є.
Ця наука нелегка, однак інструкторів попередили – жодних потурань. Хлопці хочуть відчути, як це – батьківщину захищати.
Тактика бою, працювання в двійках, як захищати групу, кругова оборона, переміщення з автоматами в бронежилетах, в касках.
Противник справа, противник зліва, перебіжки різні. Ну, тобто, нема такої поправки, що, ну, тобто, якщо комусь тяжко, то ми зразу допомагаємо, типу, один одному.
У програмі навчання, окрім суто військових навичок, ще й тактична медицина, картографія, школа лідерства, а головне – зустрічі з учасниками війни на Сході, героями-кіборгами.
Дуже велика честь зустрітися з такими людьми. Ну, суто від того, що розумію, що через що вони перейшли, що вони можуть. І дуже радий тому, що вони ці всі свої знання передають нам.
Військові ж зізнаються, вчити пластунів для них справа честі, бо один з найкращих молодих офіцерів полку Євген Подолянчук, який загинув у вересні 2014 року під час оборони Донецького аеропорту, був членом цієї скаутської організації.
Ми маємо за честь приймати цих молодих людей. Замість того, щоб поїхати на моря, десь відпочивати, вони приймають участь в військових іграх, вони навчаються військовій справі. Ми завжди будемо раді їм допомогти, тому що це майбутнє покоління, наша заміна.
У гості до кіборгів приїхали пластуни з 9 областей України, зокрема й донецькі та луганські підлітки. Незабаром до тренувань приєднаються і ті хлопці, які через отруєння майже тиждень провели у лікарні. Олена Шворак, Роман Круніч, Кропивницький, спецкор, 2+2.
Зізнання «Торнадо». Один із підозрюваних у справі екс-бійців спеціального міліцейського батальйону Юрій Шевченко сьогодні зізнався у катуваннях, незаконному позбавленні волі та перевищенні службових повноважень. Свідчення екс-боєць давав у режимі відеоконференції. Захист твердить, що зізнання вони не чули через нібито поганий зв'язок. Разом із тим прокурори кажуть, що вдруге уточнили у підозрюваного, чи визнає той свою провину. Після зізнання суд одразу змінив запобіжний захід Шевченку. Тепер замість тримання під вартою чекатиме цілодобовий домашній арешт. Про це просив сам підозрюваний, який стверджує, що має проблеми зі здоров'ям і, за словами адвокатів, потребує лікування.
Что прокурор, что все присутствующие в зале не смогли понять, что он говорит. Оно булькало, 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 что такое. Мы так толком не можем понять. Выборочно мы говорили о том, что он сказал, что никакой группы нету, я не признаю эту вину.
Обвинувачений Шевченко визнав свою вину у скоєнні злочинів, передбачених статтею 127, статтею 146, статтею 365 Кримінального кодексу України.
Кремлівський Путін із окупованого Криму призначив спецпредставника у справах відносин із Україною, економічних і торговельних. Ним став Дмитро Ліванов, якого сьогодні звільнили з посади міністра освіти Росії. Раніше у Москві намагалися відрядити новим послом в Україну Михайла Бабича, однак поки що марно. І це не всі новини з окупованого Криму. Там таки на півострові Путін нині проводить засідання своєї Ради безпеки і знову звинуватив Україну у намаганні загострити ситуацію вздовж лінії розмежування. Водночас в окупованому Криму розпочались військові навчання. У маневрах беруть участь наземні та військово-морські підрозділи РФ. За словами заступника російського міністра оборони Булгакова, таким чином відпрацьовують дії з матеріально-практичного забезпечення військ на морських і сухопутних полігонах. Путін, як відомо, вирішив посилити заходи безпеки на анексованому півострові після заяв про так звану диверсію там. Тиждень тому Москва заявила, що її спецслужби нібито знешкодили українську диверсійно-розвідувальну групу, що готувала в Криму серію терактів. Київ звинувачення відкинув. На Заході також зазначили, що заявам Москви ціна копійка у базарний день. Фірташу знову загрожує екстрадиція до Сполучених Штатів. Конституційний суд Австрії відхилив його подання. І тепер за процедурою вже апеляційний суд має розглянути скаргу австрійської прокуратури на рішення про відмову в екстрадиції українського олігарха. Раніше захист Фірташа дійшов до спроби замінити австрійські закони. Адвокати олігарха вимагали визнати неконституційною угоду про екстрадицію між Австрією і Сполученими Штатами. За океаном Фірташа звинувачують у тому, що за допомогою хабарів на загальну суму 18,5 мільйонів доларів він хотів отримати дозволи на видобуток титану в Індії. Олігарху загрожує за американським законодавством ні багато, ні мало до 50 років тюрми із конфіскацією всіх активів.
Пограбування серед білого дня. П'ятеро невідомих у балаклавах вдерлися до ювелірної крамниці у Новограді-Волинському на Житомирщині. Їх зі зброєю та битками зафільмували камери спостереження. Одна з продавчинь встигла натиснути тривожну кнопку, і за 5 хвилин охорона була вже на місці, але пограбування тривало всього 30 секунд, і зловмисники з прикрасами на 2 мільйони гривень встигли розчинитися у просторі.
Продавчиня Ольга каже, була 11 дня. Вона саме обслуговувала двох покупців, які приміряли золотий ланцюжок. Аж раптом у магазин забігло кілька молодиків у балаклавах.
Син з матір'ю приміряли ланцюжок. Він поки місць міряв, забігає, я побачила самого високого, кажуть, він третій заходив сюди з дубінкою, сказали, лягай на пол. Ми всі лягли.
На відео з камер спостереження, яких у магазині 4, добре видно, як молодики розбивають битками вітрини і запихають лотки із золотими прикрасами у рюкзак. Один із них тримає предмет, схожий на пістолет, і навіть перезаряджає його, ймовірно, для того, аби ніхто не наважився на спротив. У цей час у магазині було 7 покупців і 3 продавчинь.
Вони, не боячись людей, забіжали. Ну, по відео, здається, перший був з пістолетом, а всі остальні були з дубінками.
Пограбування тривало якихось півхвилини. Продавчиня встигла натиснути тривожну кнопку, але поки приїхала охорона, грабіжники уже втекли. У поліції кажуть, імовірно, грабіжники втекли на машині.
Ну, є інформація, що вони передвигались на автомобілі легковому. Марка, номера на даний час також встановлюються. Проводяться слідчі заходи на оперативно-розшукові дії, які направлені на встановлення даних осіб і перевірки самого способу вчинення даного злочину.
Інших подробиць слідчі не розголошують. Вивчають відео з камер спостереження. Грабіжникам, які там зафільмовані, на вигляд від 20 до 25 років. З крамниці вони викрали усе золото. Серед ювелірних виробів були і прикраси із діамантами.
Тут всі лотки забрали, 6 лотків, тут та 2 і там 3.
Ну, я думаю, що затримають. Вони зовсім не професійно діяли, вони навіть лотки нікуди не склали, вони так, як їх взяли, так і біжали. Кажуть, що воно випадало по дорозі, люди збирали, відриваючи бірки, ховали собі золото.
Вкрадені золоті прикраси грабіжники, ймовірно, намагатимуться якнайшвидше збути. Тому поліція обіцяє перевірити, чи не з'явиться крадене у ломбардах або ж у торговців на чорному ринку. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, ТСН 1+1.
Херсонщина у вогні. Через тривалу спеку і відсутність дощів майже щодня на території області спалахують пожежі. З сухої трави вогонь перекидається на лісосмуги та ліси. Майже третина насаджень уздовж доріг, які мали би затримувати суховії, вже знищені полум'ям і людьми.
Обгоріле листя, обвуглені стовбури дерев і чорна земля. Ось це згарище утворилося, як і тисячі інших на Херсонщині. Спочатку запалав сухостій, і вже за якусь мить полум'я перекинулось на дерева. Херсонщина в диму. Це горять бур'яни поблизу одного з сіл. А ось вогонь з трави вітер уже переніс на лісосмугу. Рятувальники кажуть, найвищий рівень пожежної безпеки на Херсонщині розпочинається у лютому, коли починають горіти очерети, і триває до жовтня. За цей вогняний сезон вже сталося понад 1000 пожеж. Згоріло понад 300 гектарів насаджень. Найпекельніші місяці – липень і серпень.
Це порядка 40 виїздів на пожежі і 80% це пожежі в природних екосистемах, це суха трава та сміття на відкритій території. В першу чергу це людський фактор, це випалювання сміття, це випалювання багаття без присмотру.
Ось так після жнив селяни випалюють суху стерню. А це наслідки такого випалювання. Зі стерні вогонь перекинувся на лісосмугу. Усі дерева загинули. Вони навряд чи відновляться наступної весни, адже найміцніші люди одразу починають вирубати на дрова. За збереження лісосмуг, які мають захищати поля від видування ґрунту, а траси від переметів, зараз ніхто не відповідає. І вирубку ніхто не контролює. 116 разів у цьому році горів ліс.
Найближчим часом у прогнозах погоди немає.
Він на Херсонщині рукотворний.
Дощів.
Вогонь знищив вирощені з маленьких саджанців дерева на 60 гектарах. Працівники лісгоспів зараз не працюють. Галузь з початку року не фінансується державою. Ліс не охороняють. Щоправда, займання у лісах вони таки гасять. Безкоштовно. Просто тому, що болить душа.
Відсотків 40-45 вже звільнилось з початку року. Зараз всі знаходяться в відпустках за свій рахунок. Буквально всі. Лісова охорона, майстри, які повинні виконувати свої функції.
Тож єдине, що залишається пожежним та охоронцям лісу, вкотре просити людей бути людьми, не розпалювати багаття у лісі, не випалювати бур'яни і сміття, не палити стерню на полях, не викидати недопалки з вікон автівок. Дощів в області найближчим часом у прогнозах погоди немає. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, СПЕЦКОР 2+2.
Заокеанський Ларі Кінг, всесвітньо відомий журналіст та шоумен, отримав 225 тисяч доларів з тіньової каси партії регіонів. Про це стало відомо з документів так званої чорної бухгалтерії регіоналів, які наразі є в розпорядженні НАБУ. Оприлюднив інформацію народний депутат Сергій Лещенко. Припускають, що заплатили відомому американському шоуменові за інтерв'ю з Миколою Азаровим. Ларі Кінг приїжджав, нагадаю, до тодішнього прем'єр-міністра в 2011-му.
Потеряла почти 3/4 своего валового внутреннего продукта.
Після розмови журналіст заявив, що Азаров цілком міг би бути успішним американським політиком.
В годы Второй мировой войны, когда Украина была разрушена, то есть каждый день ценники в магазинах менялись 2-3 раза.
Нагадаю, НАБУ наразі вивчає 840 сторінок чорної бухгалтерії партії регіонів за період з 2008 до 2012 року.
Все были миллионерами. Вот примерно была зарплата 30 миллионов, коробок спичек стоил 2 миллиона.
За оприлюдненими фактами триває досудове розслідування.
И вот надо сказать, что вот из этого
Не нравится в вашей работе?
не нравится много.
Почему?
Самое главное, что я один из наиболее ругаемых людей в этой стране.
Рівно чверть століття тому Державний комітет з надзвичайного стану, більше відомий широкому загалу як ГКЧП, відчайдушно намагався врятувати Радянський Союз від розпаду. В книжках з історії 19 серпня називають путчем. Спроба державного перевороту провалилася і, направду, лише пришвидшила проголошення незалежності колишніх республік, зокрема й України. Українська сотня, виявляється, теж була тими днями в Москві і виявилась однією з найактивніших.
Під звук Лебединого озера 25 років тому прокидався Радянський Союз. 19 серпня 91-го телеканали країни показували легенду про прекрасну принцесу та злого чаклуна. Музика Чайковського, ймовірно, мала заколисати прихильників демократії. До влади прийшли ГКЧПісти.
Здравствуйте.
У телевізійних новинах чинного президента країни оголосили хворим. Оточення Горбачова запроваджує надзвичайний стан і бере владу у свої руки. Їхня мета – зупинити розвал Радянського Союзу.
Вице-президент СССР приступил к временному исполнению обязанностей президента.
Михайла Горбачова утримують на державній дачі у Криму, Форосі. До Києва заколотники відправляють генерала Варенікова.
У мене є, каже, доручення ГКЧП запропонувати вам ввести в Україні надзвичайний стан.
Тодішній український спікер командувача радянських сухопутних військ не послухав і виступив на телебаченні. Леонід Кравчук був дипломатично стриманим і уникав різких заяв. Москва чекала найменшого приводу ввести війська.
Це були танки, це були спецпідрозділи. Йшли до Києва.
Українські націонал-демократи ГКЧПістів назвали злочинцями і закликали до спротиву. Зрештою, на вулицях столиці України, на відміну від Москви, танки не з'явилися.
Кияни збиралися невеликими групами, і дуже велика розгубленість була.
Головні події розгорталися у столиці СРСР. Борис Єльцин, тоді президент Російської Федерації, видершись на танк, закликав чинити опір заколотникам. І москвичі кинулися на захист демократії. Поруч з ними були й українці.
Був у такому бажанні радісному майже, злопихательському. <laughs> Тому що, ага, сволочі, дочекалися, догралися, дотанцювалися, а тепер будете відповідати.
Ці троє сьогодні святкують 25 років своєї дружби. Українці, що прийшли до Білого дому у перший же день ГКЧП. Григорій Куценко до 91-го року вже встиг відсидіти у радянській тюрмі. Був політв'язнем. Українців під Білим домом було кілька сотень, розказує Григорій. На цьому відео чітко видно жовто-сині прапори.
Три щонайменше, наш найбільший, оце автор, Вивісив туди.
Георгій Лук'янчук розповідає, ці прапори шили їхні дружини. Купити тканину тоді була велика проблема. Жовту знайшли десь під Москов'ї, синю – в Азербайджані.
Все так смотрят, все на митингах демократы российские тоді. Это чьи флаги? Ну, это самое. Новой России? Нет, это новой Украины.
За 3 дні спротиву військовий переворот у Москві захлинувся, заколотників заарештували, а путч став поштовхом для проголошення незалежності радянських республік, зокрема і України. Ігор Бондаренко, Нелі Ковальська, СПЕЦКОР, 2+2.
Незламні, бо не скорені. Так себе називають українські паралімпійці. Національна збірна команда готується вирушити до Бразилії. Цьогорічна паралімпіада відбудеться у Ріо з 7 по 18 вересня. А сьогодні журналістів зібрали на підсумкову прес-конференцію презентувати нову форму команди. Бачила все Людмила Бадалян.
Українські паралімпійці на старті в Ріо-де-Жанейро їде 155 наших спортсменів. Вони візьмуть участь у 14 дисциплінах, а це більше ніж половина змагань. Тут, в національному спортивному комплексі «Олімпійський», сьогодні якраз презентували форму для змагань. За моделей команда наших плавців. Зараз вони якраз тренуються недалеко від Києва в Броварах. Підготовку розповіли вони нам в інтерв'ю. Ускладнила, звичайно, втрата тренувальної бази в Криму, в Євпаторії, але були у них і тренування за кордоном, і дуже успішний чемпіонат Європи пройшов для наших плавців в травні. І запевняють, що загалом командний дух і жага перемоги в паралімпійської збірної України на висоті.
В таких как бы мега сложных условиях психологических, когда у нас идет дома война, как бы мы все равно, ну, я, ну, как бы, можно сказать, очень горжусь тем, что мы сумели подготовиться такой командой, ну, довольно-таки на высоком уровне. Проводились тренировочные сборы в разных городах, в Днепродзержинске, сейчас Каменская, в Николаеве. И мы перемещались, где как бы была более-менее доступность в бассейне.
Що ви хотіли, щоб всі люди знали про нашу паралімпійську збірну?
Що вона найкраща, її нічого не зламає.
Хто ваші основні конкуренти, Марина?
Основні конкуренти – це Британія, Росія, в мене ще Німеччина.
До нашої команди в останню мить мають приєднатися інші спортсмени. Усе буде залежати від рішення спортивного арбітражного суду щодо Росії. Міжнародний паралімпійський комітет, я нагадаю, заборонив їй участь у змаганнях через допінг-скандал. От за кілька днів має бути рішення суду. Якщо Росія таки не братиме участь в Паралімпіаді, ліцензії на виступи в дисциплінах можуть розподілити між іншими країнами-учасницями.
За нашим аналізом, можливо, додатково 7 ліцензій і додатково 17 спортсменів, які можуть бути допущені до Паралімпіади в Ріо-де-Жанейро від України.
В Паралімпійському комітеті України між тим ні слова про тих, на кого ж у нас покладають основні надії, тому що кажуть, найкращі всі. І сподіваються, що з часом сума винагороди буде таки дорівнювати успіхам команди. Зараз призові лишили такими самими, як і на Паралімпіаді в Лондоні. А це, я нагадаю, за золото 40 тисяч доларів, 26 тисяч доларів за срібло і 18 тисяч доларів за бронзу. Ну і ще трошки розкажу про цікаві цифри. Вперше, кажуть, за історію української паралімпійської збірної досягнута гендерна рівність 50 на 50 чоловіків і жінок в нашій команді. Ну і вболівати за них ми починаємо із 7 вересня. Людмила Бадалян, Андрій Хлус, СПЕЦКОР, 2+2.
Кандидат на посадку у головне крісло Сполучених Штатів Дональд Трамп з'явився оголеним на вулицях американських міст. Статую кандидата в президенти США виставили перед очі виборців, зокрема у Нью-Йорку, Сан-Франциско та Сіетлі. Скандального бізнесмена зобразили, м'яко кажучи, не в найкращій формі. Скульптурно Трампа великий живіт, на якому він склав руки з каблучкою, і бейсболка – це все, що на кандидатові з одягу. Автори робіт – активісти, що виступають проти обрання Трампа президентом. Вони заявляють, що така людина не може стояти на чолі найвпливовішої держави та найсильнішої армії у світі. Утім, перехожі фотографуються із голим Трампом геть без огиди та навіть із усмішками. На тій неймовірно натуралістичній ноті нині маємо поставити три крапки з неодмінним продовженням на самому початку нового тижня. Мирних це насамперед усім вихідних. Бережіть себе і до зустрічі.